Влітку 1658 року Полтава згоріла дощенту. Горіли солом'яні стріхи над Ворсклою, плавались бані дерев'яних церков, вітер був сильний, полум'я гоготіло, і довго ще літав над руїнами магістрату легенький попіл спалених паперів. Всіх отих книг міських полтавських, де були записи поточних судових справ. Може, там була і справа Марусі Чурай? Суддя сказав: закони судочинства вагатися не дозволяють нам. Запобігавши, щоб такі злочинства не множились промежду християн, ми мусим вбивцю засудить до страти, як нам велить і право, і статут. І тільки спосіб, як її карати, предметом спору може бути тут. Що скажуть райці, лавники і возний? Як це здається, пане Войте, вам? Підвівся Іскра, полковий обозний, син Остряниці Якова Іван. Загине теж в бою, заживши слави в недовгім часі після Пушкаря, вертаючи до попелу Полтави з посольства до московського царя. Увесь блідий, аж під очима чорно. Я прошу, люди, вислухать мене. Багато слів страшних тут наговорено, ніхто не говорив про головне. Я, може, божевільним тут здаюся, ми з вами люди різного коша. Ця дівчина не просто так Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Звитяги наші, муки і руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була як голос України, що клекотів у наших корогвах. А ви тепер шукаєте їй кару, вона ж стоїть німа от самоти. Людей такого рідкісного дару хоч трохи, люди, треба берегти. Важкий закон, і я його не зрушу. До цього болю що іще додам? Вона піснями виспівала душу, вона пісні ці залишає нам.
Ще б тільки вирок, і скінчиться справа, і славний рід скінчиться Чураї, а як тоді співатиме Полтава? Чи сльози не душитимуть її? Недогарок згасивши восковий, він, може, знову думав про свободу, що якось так складається воно, роки йдуть, свобода ледве дише, що наче ж і не писар він давно, а знов угоду прокляту підпише. Чи думав про Марусині пісні, такі по Україні голосні, що й сам не раз в поході їх співав і дивував, безмірно дивував. Що от скажи, яка дана їй сила, щоб так співати та такі слова? Вона хоч кари легшої просила. Чурай був теж гаряча голова. Чи думав про ту голову відтяту, поставлену в Полтаві у ті дні, чи про дівча, що закричало «Тату!» і перейшов той стогін у пісні? Чи що ж в Полтаві, там же у Полтаві? Чурай Марусю у такій неславі, чурай Марусю у такій ганьбі, до зашморгу вестимуть у юрбі. І не здригнеться наш пісенний край, і море гнівом не хлюпне на сушу, і попелом розвіяний Чурай безсмертним болем дивиться у душу.